Згубив. Вже друга сьогодні.
А, вот, знайшов.
Так що, реально срібло?
Да, ще й, блін, той самий сохран такий бомбезний.
Всім привіт! От приїхали з колясиком покопати на пляжик. По Русі подивимося, що сьогодні з цього вийде. Я з Деусом, він з Еквіноксом. Тут і Русь, тут середньовіччя. Що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Друзі, не забувайте, є телеграм-канал, знизу он ссылка під відео, підписуйтесь. І плюс, кого цікавлять металошукачі Minelab та XP, звертайтеся, налаштуємо, розкажемо і відправимо. Всі металошукачі офіційні, гарантія DAS. XP 5 років, Minelab 3 роки. Чуєте, да? Серед заліза. Ага, ось воно. Ось, дивіться, друзі, що я викопав. Дивіться, скільки тут кераміки. Ось ручка. Ось венчик. Ось, оце все, друзі, кераміка, бачите? Просто капець. А ми з вами викопали. Де це ця алюмінієва проволока? Щось я її не бачу. А, вон вона. Дивіться. Бачите? Але бачить хорошо прилад. Серед кучі заліза чудово бачить. Друзі, дивіться. Ось таку пряжку знайшов. Шматок від пряжки, точніше. Поламана тих часів. 100%. Але це залізо, друзі. Дивіться, хтось викопав і залишив железячку. А я більш чим впевнений, що ця железячка це тих часів. Що це вам її помию, покажу. Вон, бачите, яка вона.
То що, друзі, побачили, з якої глибини достав монетку? Я в шокі просто, чесно. Срібна монета. Но чи я? Чи це Україна? А, це 2 гривні, дивіться. Тому воно так і пищало. Це 2 гривні з портретом. Вона залізна, блін. Дивіться, з камінця знайшов яку штуку. І це 100%, що рукотворна. 100%. Хтось її зробив в ті часи. По Русі, бачите? Якась була, я не знаю, може якийсь скіпетр чи що. Навіть не уявляю, що це могло бути. Клас. Я такі знахідки реально полюбляю. Бачите, камінець з камня. Щось заточене. Ох ти накопав грузил, дивіться, друзі. О, слухай, це щось типу як браслет їхній мав бути. Бачите? О, колечко, бачите, бронза.
Блин, нічого ти.
Бронзове колечко.
Точно?
Да. Бачите, скільки? Ох ти! По Русі. А, це цей, ні, це для рибака.
Знаєш.
Оцей, да, оце їхнє. Бубенчик. Вон, друзі, дивіться, знайшов тільки що сигнальчик серед кучі сигналів. Ось радянська пломба. Тут герб. Як бачите, я думав, що це вже якась тамга. Але свого роду це теж тамга. Більш сучасніша. От такі, бачите, скільки тут кераміки. Тут її просто тьма, друзі, тут її просто тьма. На будь-який смак. Оце все, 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 все повністю, друзі, кераміка по Русі. Що це так глибоко? Дивіться, друзі, ядрен батон. А це, я думав, що це цей бубенчик по Русі, але схоже на бубенчик. Бачите, що це було? Сучасна рибацька причандала. Піпець, я вже обрадувався.
А, це гвіздок. Бачите? Це був гвоздичок. Їхній гвоздичок по Русі. Невже це він так звук давав? А ось уже, бачите, гвоздичок бронзовий попався. О! А зараз ви побачите, що ми за 3 дня ще накопали. Ну що, друзі, всім привіт. Виїхали ось покопати в ніч. Подивимося, наскільки нас хватить. Комарі вже обсідають, забули цей репелент, щоб попшикати. Не забувайте, хто не підписаний, підписуйтесь. Всім гарного перегляду. Ми погнали шукати. От такий сигнал. Дивимось. Опа. А ось, що я не помиляюсь, монетос. Да, друзі. Монетка. Ай-яй-яй, шкода, що не срібло. Це фальшачок. Середньовіччя, Польща. Но все рівно. Добре, що є хоч монетка. Льошка, не знаю, як ти тут бігав, дивися, в слідові. В твоєму слідові, я думаю. Копнем, подивимося, що це. Добре, якщо це буде не монета. А якщо монета, то треба буде уважніше тобі ходити. Диви. Аналогічний сигнал і така ж сама монетка. Тільки це вже срібло, друзі, дивіться. Да, срібна монета. Солідік. Клас. Подивимося, можливо, дійсно на вечір портал відкриється, то щось накопаємо. А поки йдуть сигнали, поїхали далі. Друзі, значка знайшов.
Бачите? Голочка. Ми подивимося, я голку загну, щоб собі не загнати в руку. І кину його в сумку. Вон хлопці там теж щось знайшли. Захід сонця такий добрячий. Поки ще видно, познімаємо, а потім буду вже включати фонарика. От дивіться. От така куля козацька попалася. Бачите, яка вона? Так буде погано видно. Ось. Такий хвостик. Це кулі мушкетні. Їх виливали козаки приблизно в 1600-1700-х роках. Мушкетна куля. Друзі, дивіться, якась цікава річ попалася. Як то частина намиста. Якщо тут буде всередині отвір, то я думаю, що це часть прикраси. Бачите, таке як, не знаю, зернятко якесь. Якщо я не помиляюсь, це або срібло, або свинець. Зараз попробую. Здається, що таке міцне. Хоча не знаю. Помию і покажу вже вам. І дізнаємося, чи це свинець, чи це срібло. Тут на цьому полі ще так людно не було. Отам ходить копар, за ним ходить 5 дівчат. Бачите, як люблять копарів. Там копар, і там два копарі, і он ще один копар. Просто капець. Згубив. Вже друга сьогодні.
А, вот, знайшов. Таке саме щось, да?
Оце. Да, кстати, да, похоже трохи, тільки тут розплеснути.
А, і ще отаку штучку якусь знайшов, але я навіть не знаю, що це. Де я її положив?
У вас, звісно.
А, вот.
Це ви з топорів прийшли?
Ми з Рачівськ.
Ні, це речі. Скільки воно у вас?
А, це просто, знаєш що, це попавша ця дробина в щось тверде. Це свинець, геть можу поспорити.
Да?
Так що да, можеш сразу шмурдяк його кидати. Дивіться, яка знахідочка. Бачите, перстіньок поламаний. Роза вітрів. З кожним роком цих перснів цілих все менше і менше, їх ламає постійно трактор. Показує ніг. Серебрушечка, клас. Вон ще дві монетки.
Колечко.
Бляха, оце ти сьогодні накопав.
І ще.
Ти запакував іменно цього. Ну, от тобі й Деус, да?
Диви, кольцо. Перстенечок, клас. Роза вітров. І це ще одна ось до монета, да, получається?
Да.
І перстеньок. І з цієї сторони ще дві монети.
Ще дві.
Ну це крутий. Вообще огонь. Вже, дивіться, місяць даже вийшов. Ми ще ходимо. Вон, бачите, бронза з якимось якби узорчиком. Я думаю, що це частина посудини. Патина їхня тих часів. Типа під скіфи отак. Ну, друзі, дивіться. Це менше ще солідіка. Монетосінка попалась. 1000, якщо я не помиляюся, там якийсь 500 чи 620 рік. А ось вона. Ось, бачите, тут всадник на коні, а тут рік. Треба помити, я вам покажу. Покажи.
Ну, все.
О, бля, клас.
Перстенек.
Цей перстеньок не середньовіччя.
Ну, типа скіфи.
Да. 100% це патіна їхня. РЖВ, може, ранній железний вік. Або скіфи даже.
Угу. Тут є малюночок якийсь.
Да, типа як засіяне поле, таке посічене, бач?
Ага. Да.
Клас. Прикольно. Друзі, вже підходимо до машини. І ще одного, якщо я не помиляюсь, фальшака знайшов. Да. Монета мідна. Солідік. Треба буде помити. Вони тут такі надчекани. Промахувався матрицею чи чим там. Промахувалися і не повністю попадали в кругляшок. От такий солідічок попався. Поплавок, да?
Угу.
Срібло, блядь, ніфіга собі. Да, дивіться, друзі. Подивіться, який здоровий шматок срібла. Ти чуєш, що взаді орають? Саня находить там, де вже ніхто не находить. Бліна. Ти б і на асфальті знайшов би знахідку, красавчик. Що, реально срібло?
Да, ще й, блін, те саме, сохран такий бомбезний.
Це вообще крутяк, дивіться, друзі. Клас.
Да, реально класна монетка. Бачите? І от де її, да, взятись тут?
І фактично, блін, вилізла.
Ну, друзі, дивіться, який місяць кровавий вийшов. А Саньочок тут зараз порадує нас знахідочками.
Так.
Що там доставай?
Секунду. Такий.
О, дивіться, друзі, який динарій. Бачите?
Ну, світи сюди десь.
Ліміс. Це лімісний динарій.
Ну от. Пинка.
Спинка фібули, покажи.
Кусочек.
Кусочок.
Ломана теж.
Бачите, срібна фібулка. І хтось ще ловив рибу. Чи це титан в ружині грузило.
М? Ну, це, мабуть, вруженіше.
І що ще динарій, да, є?
Да, десь зараз оплавлений.
А, вон, бачу, бачу.
Угу.
Покажи. Вон, бачите? І отакий динарій ще. Оплавлений, правда. Желіза хватає. Ну, друзі, дивіться, бачите, якась штучка, язичок попався. Там якийсь узорчик на ньому. Але нічого такого цікавого. Копаємо вон біля дороги. Вон наші машини стоять. Перший такий більш-менш нормальний сигнальчик. Зараз, друзі, подивимося, що це. Оба! Можливо, і дійсно щось буде монетне. Чисто майже на весь штик. Такий сигнал. Від пулі, від патрона, здається. А, йоли-пали. Це ця пеніцилін. А я вже зрадів, бачите? Пеніцилін. Тут стекло попадається, бачите? Трапилась така стекляшка. Ось таке воно. Корчма здорова була, реально. Друзі, ось копав сигнал. Був пеніцилін, а це викопав ось такий сигнал. І дивіться, який в мене тут попався хрестик. Чуєш, хрестика знайшов? Дивіться, бачите? Як це їх там називають? Старообрядчеські хрести чи як? Жалко, низу немає тільки. Але все рівно зачотик. Це оці, що сьогодні, да, знайшов?
Да, тільки що.
А що це за монета?
Ой,
Може, якась польська?
прикольно, ну така зеленая. І батюшка.
Угу, і гузик, да?